Самі нові новини і самі свіжі саме для вас від каналу Автотема. Вийшло два нових законопроекта, про які я зараз вам розкажу. Перший законопроект – це скасування мита. Ви думаєте, для всіх, як і всі надіються, але ні. Е, Скасування мита саме для людей з інвалідністю е, внаслідок війни та для ветеранів. Це означає, що вони можуть розмитнити собі одне авто чисто для свого користування. Я думаю, що це в принципі дуже класно. Раніше е, депутати ро- ті- чисто розглядали е, цей законопроект, але багато було проти. Зараз дуже багато партій за цей законопроект і саме багато депутатів також за цей законопроект. Скоріш за все, ті депутати, які за, дожмуть все-таки тих, що проти, і все-таки цей законопроект ведуть. Для чого це зроблено? Для того, щоб полегшити життя для ветеранів та людей з інвалідністю внаслідок війни. Другий популярний законопроект в наш час – це порушення правил дорожнього руху, тобто не пропускаємо е, спецтранспорт на дорозі. Що це означає? Ми про- не пропускаємо, наприклад, медичну допомогу, е, М Н С, с- поліцію, все, що з проблисковими маячками, ми не пропускаємо. Зараз ми отримуємо штраф шістсот вісімдесят гривень. Але зараз вийшов, з одинадцятого лютого вийшов законопроект, який вказує нам, що штраф, який був раніше шістсот вісімдесят гривень, зараз підвищується до тисячі, від тисячі сімсот до двох з половиною тисяч гривень. Я скажу, що ця сума, в принципі, кругленька. Я не скажу, що, наприклад, в Вінниці нема таких проблем, щоб е, хтось не пропустив машину. Можемо вставити зараз свій відосик, щоб ви побачили, що, в принципі, в нас таких проблем немає. Але все одно всі повинні дотримуватись правил дорожнього руху і завжди пропускати спецтехніку. І штрафи за це будуть реально великі. Поки що це законопроект, свіжий законопроект з одинадцятого лютого, але, скоріш за все, його введуть. Тому знайте, водії, що можете отримати кругленький штраф. Тож, все-таки я вважаю, що було б дуже правильно ввести це нульове мито для ветеранів та людей з інвалідністю вла- внаслідок війни. І це було б дуже правильно і дуже класно зі сторони саме е, нашої влади. І також, в принципі, за штрафи, напевно, всі згодні, що спецтранспорт потрібно пропускати, бо це справді швидка якась невід- невідкладна допомога, це служби, це потрібно робити. Тож, про свіжі новини і законопроекти, і про дуже круті новини розкажемо вам на Автотемі. І зустрінемося на дорозі, дорогі мої водії.